Всім привіт! Сьогодні у нас буде не казка, а оповідання невеличке. Розпочнімо. Називається вона «Чемні гості». Наш третій Б-клас по закінченні навчального року вирішив здійснити туристичний похід у ліс. Спочатку ми, як справжні туристи, розбили палатки та почали робити хмиз для багаття. А Миколка й каже, навіщо збирати хмиз, від нього користі небагато. Я узяв з собою маленьку туристичну сокиру та швиденько нарубаю гілок і запалимо багаття. Розумієте, діти, сказала нам вчителька, якщо дерева мовчать, це не означає, що вони мертві. Ліс живий. Кожне дерево відчуває біль і ласку, кожне деревце радіє сонечку і дощику, і кожній гілочці боляче, коли її ламають. Ми чудово провели цей день. На галявині хлопці грали в футбол, а дівчата збирали квіти і плели віночки. Потім пекли картоплю на вугіллі, <clears throat> варили справжній козацький куліш. А коли сонце почало заходити, вчителька Марія Іванівна попросила дітей поскладати до пакетів сміття. Миколка здивувався. А навіщо виносити зі лісу сміття? Я зі старшим братом та його друзями теж нещодавно ходив у похід, але ми не морочилися зі сміттям. Так увесь непотріб, залишки їжі, пластикові пакети і пляшки покидали у кущі і пішли додому. Дуже погано ви зробили. Та все одно ніхто цього не помітив, мовив Микола. У лісі ж, у лісі ж господаря немає. Якщо всі почнуть кидати сміття, де заманеться, то невдовзі ми станемо жити на смітнику, казала вчителька. Ми ж прийшли до лісу в гості, тож і поводитись маємо чемно. Давайте поскладаємо пластиковий посуд і пляшки до пакетів, заберемо їх з собою та заллємо водою багаття. Тоді нам буде приємно повернутися сюди наступного разу. Ну все, на цій ка... на ка... ка... все, казочка закінчилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових казочок або оповідань. Всім пока!